Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Верховна Рада восьмого скликання у перший день своєї роботи встановила одразу кілька рекордів. Народні депутати разом промовили присягу, створили коаліцію з конституційною більшістю у 302 мандати і ще більшою кількістю голосів призначили спікера Володимира Гройсмана і прем'єра Арсенія Яценюка. Далі справа за розподілом комітетів, формуванням уряду, в якому президент хоче бачити іноземців і менеджерів із західною освітою, а головне – за реалізацію рекордної кількості реформ, які запланували коаліція, прем'єр і президент. Про це говоримо із молодими обличчями депутатського корпусу у студії Альона Бабак, «Самопоміч», Леонід Ємець, Народний фронт, Дмитро Лубинець, Блок Петра Порошенка. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, Альона, ви і ви, Дмитро, у Раду прийшли як новачки. Тож, будь ласка, враження, що найбільше запам'яталося із сьогоднішнього дня. Я розумію, що це історичний день, але все-таки ваше враження хотілося б почути. Альона.
Добрі враження. Враження достатньо позитивні від того, що у нас була велика команда об'єднання «Самопоміч», всі однодумці. А тим більше ми знали, що ми йдемо в коаліцію також з великою кількістю представників в Раді, тому ми йшли туди, відчуваючи досить позитивно оточення навколо нас. І я думаю, що саме це і було тим основним відчуттям. Достатньо позитивно.
Дмитро.
Знаете, двоякое впечатление. С одной стороны, очень приятно о том, что ты становишься парламентарием, о том, что ты можешь решать вопросы. Но с другой стороны, ты понимаешь, насколько это большая ответственность, тем более в наше время, в наше непростое время, особенно когда у нас идет фактически война с нашим восточным соседом. Поэтому, с одной стороны, было приятно познакомиться с большой командой, которая входит во фракцию блока Петра Порошенко, с молодыми ребятами, которые входят в «Самопомощь», в Народный фронт, в радикальную партию Олега Ляшка и в БЮТ «Батькивщина». Самое положительное о том, что для меня фракция блока Петра Порошенко с другими фракциями смогли объединиться и создать действительно конституционное большинство для принятия очень серьезных и быстрых решений. Вот это было самое главное.
Зараз багато говорять, як змусити Раду працювати по-новому і що нового можна в парламент принести. Ви з чим сюди прийшли? Ви будете асимілюватися, ставати схожими на тих депутатів, які вже не одне скликання працювали, чи вчити їх якось по-іншому підходити до роботи?
Знаете, я как человек, который прошел мажоритарный округ, причем самый тяжелый с моей точки зрения, я единственный кандидат, который прошел по Донецкой области от блока Петра Порошенко и вообще от демократических сил.
Поэтому после такой борьбы на округе я пришел прежде всего со своей энергией молодой. И, знаете, на всех встречах я говорил, что я человек, который не оторван от людей. Так вот, я пришел с видением обычных людей, которые живут в селах, в маленьких городах, о том, как надо проводить реформы, как это надо делать быстро, как это надо делать эффективно. Но я думаю, что молодежь в новой Верховной Раде, она поучит тех людей, которые несколько созывов, как нужно это делать.
Ну, у вас непростий округ, у вас непростий прифронтовий округ. Ми ще під час програми поговоримо, що можна зробити для цих людей. Леоніде, у вас це друге скликання.
Друге.
Протягом попереднього ви там були новачком.
Перше було коротке, 2 роки. Так.
От ви якось вдалося щось нового принести, чи буде друга спроба?
Дивіться, от є з чим порівняти. В ту раду ми заходили воювати. Воювати з режимом Януковича, воювати з тоталітаризмом. В цю раду ми заходимо працювати, тому що старе ми знесли, тепер треба будувати нове, будувати нову європейську державу. Нелегко, ми бачимо, що, скажімо так, для оптимізму не так багато чинників, але ця рада надихає на перспективу баченням. Я ж бачу, що сьогодні, мабуть, ну, вперше, мабуть, після 90-х років, от після першого скликання, Рада має демократичну більшість. Має більшість, яка хоче реалізувати свої завдання, які прописані вже в коаліційній угоді, через конкретну і швидку роботу. І розуміння того, що є бажання і є можливості, і сьогодні коаліція показала, що маємо 302 голоси. Я думаю, це ще не остаточна цифра, там є порядні самовисуванці, які, я впевнений, долучаться до роботи коаліції.
Щоб я не перепитував зразу, президент сьогодні сказав, що кілька буде депутатів, які долучаться. Це йдеться саме про самовисуванців.
Ну, однозначно це не йдеться.
А ми можемо говорити про імена чи ні?
Ні, про імена я не знаю цих імен, я просто розумію тенденцію. Є люди, які прийшли як самовисуванці, не від політичних партій, їм треба певний час, щоб побачити, як ці партії працюють, і відчути, чи вони з ними дихають в одну сторону, чи, мабуть, вони все-таки постоять збоку і поконтролюють. Можу ручатись за нашу фракцію, наших партнерів. Бажання реформувати українську державу, забезпечити ті європейські стандарти в нас є. І певен, як тільки ці депутати-самовисуванці переконаються в тому, що це не декларація, що це не пусті слова, вони доєднаються, ми будемо мати таку впевнену більшість, яка дозволить і Конституцію поміняти, і закони прийняти, і, власне, реалізувати всі ті завдання, які ми перед собою ставимо.
Ну, понад 300 голосів – це велика відповідальність. Тобто тут уже виправдань перед суспільством ніяких немає.
Надзвичайно велика. Сказати, що ми не змогли, нас там не вийшло, не знайшли голоси.
У нас щось не вийшло. До речі, Альон, може ви відповісте, або хтось із вас. Сьогодні на початку засідання зареєструвалося 399 народних депутатів. Обрано 422. Що, прогули вже з першого дня починаються?
Да ні, це карточки вони не всі вставили.
Ну, у нас в об'єднанні «Самопоміч» були абсолютно всі, да.
Всі були.
Ці 32 особи всі були.
Тобто були, Леоніде, всі 422, там щось було із реєстрацією, да?
Ну, я не ручаю, що всі 422, але точно більше 400, бо я просто бачив після того, як ми ж як, перший раз зареєструвались, там 380 було, другий раз 399.
На 10 менше, да, 389.
Потім я ще бачу, люди з здивуванням достають карточки з кармана, дивляться, куди ж їх
Так, була
Не
<laughs> ставить.
проблема технічна.
зорієнтувалися, да?
Ну, хтось не дійшов на ознайомче засідання Верховної Ради, бо думав, що все дуже просто. Ну, є нюанси.
Дмитро, тепер ну, щодо солідарності голосування. Дивіться, голосування за прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Двоє з вашої фракції голосують проти, Олег Мусій і Сергій Каплін. Ще двоє утримуються, Сергій Лещенко та Ольга Богомолець. То у фракції немає дисципліни голосування в таких важливих рішеннях? Тобто кожен, як вважає за потрібне, так і голосує. Що можна сказати?
Могу сказать о том, что на заседании фракции было принято единогласное решение о поддержке кандидатуры Арсения Петровича Яценюка на этот пост. После голосования было снова у нас собиралась фракция, и на фракции поднимался вопрос о том, что были технические проблемы. Не скажу пофамильно, еще не знаю всех в лицо. Депутат даже заявил о том, что сразу написал заявление, что голосовал за, но карточка проголосовала против.
Каплін і Міщенко, я вам скажу. Один – це бувший міністр, який був звільнений, інший – це депутат Каплін. Вони проголосували проти. Але я певен, що це, ну, велика фракція, найбільша, яка є в парламенті, більше, майже 147, там, 146 депутатів.
146 депутатів.
Ну, певен, є люди, які мають власну позицію і...
Ну там Мусій був, да, ми сказали Міщенко, то депутат самовисуванець, йдеться про колишнього міністра охорони здоров'я.
Да, Мусий.
Так.
Точніше,
В любом
Мусій точно, Мусій.
да, Олег Мусій, да.
случае, я вам хочу сказать о том, что такой практики, как дисциплина, голосуем только так и никак иначе, нет, однозначно нет.
Ну, карточки, я думаю, не будуть забирати.
И такого вопроса изначально никто не ставил, конечно. Каждый депутат – это личность, которая прошла свой жизненный опыт, и поэтому только им он и руководствуется в принятии решений.
Дивіться, сьогодні зроблено перші кроки, обрано спікера, обрано прем'єра. Тепер справа за формуванням всієї президії, відповідно розподіл парламентських комітетів. Все це очікується на вівторок, 2 грудня. Чи є зараз вже уявлення про те, хто буде сидіти поруч із Володимиром Гройсманом? Тобто кому віддається посада першого віце-спікера, там називали, що це може бути і опозиція так само, і віце-спікер.
Дивіться, є серйозна дискусія, чи має право опозиційний блок, не опозиція, опозиційний блок, бо саме він заявляє цю вимогу сидіти в президії Верховної Ради. А давайте подивимося.
Уже сьогодні сидів Олександр Вілкул в тимчасовій президії.
Ну, це тимчасова президія, це передбачена процедура, передбачена напряму регламентом.
Тимчасово, да.
За регламентом представник фракції, будь-якої фракції, ким би вони не були ці люди, мають право сидіти в президії.
Але за регламентом не сказано жодного слова про те, що хоча б один представник вже повноцінної президії має бути відданий опозиції або якійсь там окремо фракції. Там немає такої законодавчої вимоги. Це була завжди така добра воля. Я вам скажу так, насправді звичайний віце-спікер, не перший віце-спікер, він грає достатньо декоративну роль в роботі парламенту, зачитує звернення, але він представляє парламент в міжнародних стосунках. Він разом з іншими віце-спікерами і спікером бере участь у зустрічах на найвищому рівні. І давайте подумаємо, що таке опозиційний блок. Вони до опозиції насправді мають назву, відношення тільки назвою. Це бувші партія регіонів, корупціонери і злочинці. Більш того, це п'ята колона Кремля, про що вони не стісняються на своїх ефірах заявляти. І давайте відчуємо небезпеку, яку ми можемо отримати, якщо їх представник буде сидіти в президії.
Тобто Народний фронт проти того, що в президії був представник опозиційного блоку.
Якщо він там з'явиться... Я не кажу за Народний фронт, я кажу за свою особисту позицію. У нас в Народному фронті позицій є декілька, і ми на фракції обговорювали це питання.
Ви хочете мати свого представника в президії на першому віце-спікерському місці чи...
Я думаю, що як фракція, яка отримала найбільшу підтримку українського народу, фракція, партія, звичайно, ми маємо право на це і представляти парламент, в тому числі разом з іншими керівниками парламенту теж. Мова йде про те, що і опозиція має право, але тоді, коли у нас буде опозиція, коли з тих же самовисуванців сформується єдина фракція, група, вони мають можливість це зробити, і вони саме мають бути опозицією, бо в опозиції що головне? Це бажання дихати і працювати на українську державу. А в тих людях, які сьогодні працюють в опозиційному блоці, Шуфрич, Вілкул, контролювати для чого?
Ну, контролювати владу – це головне завдання для опозиції зараз.
Для того, щоб був результат на український народ і на українську державу. А ті, що сидять в опозиційному блоці, вони працюють на іншу державу, на Російську Федерацію.
Тобто сумніваєтесь, що вони з опозиційними функціями зможуть справитися?
Ми впевнені, що вони працюють на російського загарбника.
Да. Добре. А, Альона, будь ласка, фракція «Самопомочі». Так само ви не хочете йти в уряд і делегувати своїх представників. Просто остання позиція, будь ласка.
Абсолютно. У нас ця позиція була з першого дня, що ми йдемо працювати в парламент.
І є... Добре, в парламенті позиції, на які фракція претендує станом на цей момент. В президії, в комітетах.
Абсолютно всі позиції, які ми могли би, ми маємо людей для того, щоб професійно працювати в парламенті на всіх посадах, починаючи з самих перших і закінчуючи просто рядовими працівниками в комітетах. Тому що для нас важливо, щоб були зрушення, щоб були дії, і, власне, ми готові для цього.
Ну, писали, Альон, що такі великі апетити у фракції і місце у президії.
Безумовно.
Говорилося про першого віце-спікера навіть. 7 комітетів парламентських хоче отримати під головування фракція «Самопоміч».
Ну, дивіться, ми є третя фракція, фактично, яка набрала найбільшу кількість голосів за результатами виборів. І ми вважаємо, що оскільки об'єднання «Самопоміч» сьогодні не претендує на посади в уряді, тому що ми йшли працювати в парламент, безумовно, ми би мали Бажання, амбіції працювати якомога ефективніше в парламенті. І це включає як посади керівні, так і посади просто як звичайних депутатів.
7 комітетів. Ви підтверджуєте, що є такі побажання від фракцій?
У нас є побажання, ми маємо позиції для всіх, ми маємо абсолютно, ми маємо представників, ну, для великої кількості комітетів.
Різні моделі, я так розумію.
Просто комітети <laughs> не будуть.
Але цей процес ще триватиме, я так розумію.
Можна я ремарочку все-таки?
Да? Будь ласка, Леонід.
З надзвичайною повагою і задоволенням я ставлюсь до фракції «Самопоміч». Це дуже і професійні, і фахові, і люди, які мають бажання працювати на українську державу.
Ми з вами мали можливість працювати вже, да.
Ми це пересвідчились, власне кажучи, давно знайомі. Єдине, я б тут поправив, бо питання формування комітетів Верховної Ради і їх керівництва, воно не зовсім може бути вирішено на розсуд політичних сил, представлених і політичних фракцій. Є регламент, який чітко має математичну формулу для того, щоб вираховувати там
Да.
Відповідно до представництва у фракціях.
до десятих від представництва.
Да, 15 осіб, один комітет.
Для чого це було зроблено? Щоб більшість, яка раніше була за партією регіонів, комуністів, і ніколи не була демократичною більшістю, не змогла позбавити тоді ще опозицію, демократичні сили, можливостей мати керівництво в комітетах. Тому забита чітко формула, що кожна фракція, кожна будь-яка, ким би вона не була, отримує відповідно до кількості депутатів у парламенті відповідну кількість керівних посад в комітетах. Тому тут говорити про те, що ми можемо домовитись, мабуть, не варто, тому що домовитись ми тут не можемо. Ми можемо лише порахувати математично, згідно закону про регламент, як це є.
Ну а як порахувати, якщо фракції, там, припустимо, дві чи три претендують на один і той самий комітет? Тут вже як буде відбуватися?
Ні, дивіться, спочатку вираховується, скільки комітетів, керівних посад, там голів, заступників, перших заступників, секретарів отримує кожна фракція. А потім вже йде питання переговорів, тому що є певна логіка. Допустимо, починаємо з найбільшої фракції, найбільша фракція вибирає собі перший комітет. Потім наступна фракція вибирає другий собі комітет, третя фракція вибирає третій комітет. Це один із механізмів. Я не кажу, що сьогодні це буде так обговорюватися.
Цей процес запущений зараз вже чи ні? Леоніде, Альона, Дмитро.
Робота ведеться, там керівники фракцій займаються цим питанням.
Процес починався, звичайно, да, і він продовжується.
Я не кажу, що це буде такий самий механізм обраний. Він може бути за іншими трошки принципами формування. Може бути так, що, наприклад, якщо ми формуємо уряд і є президентська вертикаль, то, мабуть, для того, щоб був контроль, не варто, щоб одна і та ж сама політична сила мала свого представника як міністра профільного, наприклад, міністр внутрішніх справ, і тоді комітет, мабуть, з питань правоохоронної діяльності має відійти до іншої політичної сили, щоб був взаємний контроль.
У
Добре.
У мене є все-таки питання до «Самопомічі», я б хотів би почути, чому Власне, ви відмовляєтесь взяти участь у роботі уряду.
нас такого немає.
Сьогодні прем'єр Яценюк звернувся до всіх політичних сил, які підписали коаліційну угоду, з проханням долучіться. Мені просто, я знаю, що
Давайте, Леоніде, ми трошки згодом от до цього.
Ганна Гопко просто озвучувала, що люди, які можуть працювати у «Самопомічі», є, кваліфіковані спеціалісти.
Да. Є, так професіонали є в усіх п'яти силах.
Так давайте їх, хай вони долучаються.
Давайте ми трошки згодом перенесемо відповідь на це запитання. У мене питання, Дмитро, до вас в зв'язку із тим округом, від якого ви обралися. Дивіться, кількість комітетів з 30 скоротили тільки до 27. Хоча там пропонувалося спочатку значно радикальніше скорочення.
Мгм.
Серед цих 27 комітетів не створено комітет у справах окупованих територій і переселенців. Про нього говорили, про цей комітет. І я сьогодні чую, що про цей комітет, про необхідність говорить лідер фракції «Опозиційний блок». Невже більшість, вона не вважає за потрібне цей комітет створити? Дмитро.
Знаете, однозначно большинство считает, что нужно заниматься территориями. Никто не говорит о том, что территории, временно занятые боевиками, они не украинские территории. Но зачем играться вот эти дефиниции, когда только надо создавать комитет по оккупированным территориям, и когда,
І переселенцям. У них теж немало проблем.
неважно, когда.
У нас люди бувають тут у ефірі.
Да, мы сейчас, я вот здесь вот однозначно поддерживаю коллег о том, что оппозиционный блок – это пятая колонна. И фактически все, что они сейчас будут делать, это просто игра на картинку российскую.
А хто дбатиме тоді про права вимушених переселенців і людей, які
Комітет
Оборони, з питань оборони.
Для того, чтобы заботиться о правах переселенцев и занятых оккупированных территориях, не обязательно создавать отдельный какой-то комитет.
залишаються на окупованих територіях?
Абсолютно. Я потім можу доповнити.
Да,
Давайте відповідь, да. А тоді через які комітети це робити?
насколько. Значит, это будет делаться через Комитет о национальной безопасности и обороны. Однозначно все комитеты, которые занимаются социальной направленностью, это будет делаться. Я же говорю, и знаете, когда Леонид говорил об оппозиции, надо понимать, что такая небольшая игра дефинициями оппозиционный блок сделал. Он себя назвал блоком оппозиционным и думает, что он единая оппозиция в Верховной Раде. Так вот, чтобы мы понимали, все депутаты, которые не зашли в коалицию, они априори уже оппозиция. Там есть группы депутатские, уже созданные. Сегодня было две депутатские группы. Они, соответственно, уже в оппозиции. И однозначно я против того, чтобы оппозиции не достались комитеты или там не достались, если они считают за необходимым там место вице-спикера. Но оппозиция должна быть конструктивная, то есть она должна контролировать власть с одной стороны и заботиться о о стране, о людях. То есть они, оппозиция добавляет власть, в чем-то контролирует. То, если мы говорим об оппозиционном блоке, ну, это разрушающая сила.
Але погоджуєтесь, що так чи інакше парламентській опозиції для цього контролю потрібно мати певну кількість комітетів.
Обязательно.
Ну, це закон, тут нічого не зробиш.
И это закон, во-первых, и я вам могу сказать, это позиция нашей фракции о том, что даже во времена Януковича оппозиции оставили комитеты.
Тобто не факт, що вони будуть всі в опозиційного блоку, але їх треба віддати.
Но и сейчас у нас демократическое большинство, и забрать полностью комитеты, не отдать.
Ви в який комітет збираєтесь працювати? Вирішили для себе вже?
Скажем так, у меня два приоритета. Приоритет первый – это АПК комитет. Почему? Потому что мой округ – это сельскохозяйственные районы. 5 районов юг Донецкой области, 2 заняты уже террористами, 3, слава богу.
Да, там не сільським господарством зараз займаються. Чи вірніше так, не зовсім сільським, там війна йде, да.
Там занимаются и сельским хозяйством. В том-то и проблема, что сейчас надо заботиться не только о людях, которые там на занятых территориях, но и особенно о людях, которые остались на нашей украинской территории. Для них надо создать рабочие места, о них надо позаботиться. И когда мы создадим, ну, условно говоря, на территории подконтрольной Украины будет все благополучно, будут работать предприятия, выплачиваться социальная заработная плата, то на тех территориях, где сейчас даже пенсии не выплачиваются боевиками, то люди сами изнутри поймут, насколько ошибались в своей поддержке этих там эфемерных.
Ну там пенсії не бойовиками не виплачуються, а не виплачуються урядом.
Тоже не соглашусь с вами. Выплачиваются, но, знаете, надо менять психологию людей. Если бы выплачивались в самом Донецке, я себе не понимаю, как это сделать практически, то когда человек приезжает в Волноваху, он знает, он получает деньги от государства Украины.
Він всі виплати може отримати.
Вот это самое главное.
Зрозуміло. Альона, будь ласка, тут і про парламентські комітети можете сказати, і відповісти на запитання Леоніда. Все-таки, чому не делегувати своїх представників в уряд?
Ну, по-перше, хочу підтримати Дмитра в тому, що є той розподіл сьогодні компетенцій за комітетами, які сьогодні ми отримали в роздрукованому вигляді після етапу переговорів, з чим же буде кожен комітет із запропонованих займатися, то, зокрема, якраз комітет оборони і національної безпеки буде і займатися питаннями територій, людей, які постраждали від фактично цієї бойових дій в Донецькій і Луганській областях. І там буде блок не лише військових питань, а і соціальних, саме в цьому комітеті. І тому говорити про те, що мусимо окремий комітет виділяти, напевно, не варто. Тому що Всього 423 сьогодні депутата у нас, 27 комітетів. Якщо ми поділимо кількості, то у нас буде, не такі ж і великі ці комітети. Створювати додатково, щоб там була зовсім невеличка кількість депутатів, не варто. Краще об'єднувати за загальною компетенцією.
Який комітет для себе обрали і уряд? Чому все-таки не делегуєте представників туди?
Оскільки я займаюся питаннями місцевого самоврядування, децентралізації вже майже 20 років і житлово-комунальним господарством, то сьогодні стоїть питання, чи я буду займатися питаннями децентралізації, чи містобудуванням і житлово-комунальною сферою. Це питання ще вирішуємо і подивимося, де буду саме я працювати.
По уряду. По уряду. Позиція не змінюється, да?
Позиція чому незмінна у «Самопомочі»? Тому що ми вважаємо, і це написано сьогодні в законах України, що прем'єр-міністр України пропонує членів Кабінету міністрів України. Він бере відповідальність як голова уряду за тих людей, яких він пропонує займати ці поважні посади. А ми, як фракція, беремо на себе відповідальність, знову ж таки, як це записано сьогодні в законі. Ми можемо зустрічатись з цими кандидатурами, ми можемо запитувати, ми можемо дивитись на те, чи ця людина може виконувати ті заходи, які передбачені, наприклад, коаліційною угодою. І саме це ми хочемо зробити. Ми хочемо мати можливість зустрітися з кандидатами в Кабінет міністрів України.
Дякую. Леоніде, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, висуванець вашої політичної сили, Народний фронт. Дивіться, 16 міністрів є, так? Сьогодні президент говорить, давайте 5 посад в виконавчій владі віддамо іноземцям. Про 4 людей, це західні менеджери із західною освітою, теж стало відомо протягом останніх 2 годин. Тобто це вже 9 посад. Де є центр формування уряду станом на цей момент? І, власне, це коаліція, чи це прем'єр-міністр, про що щойно говорила Альона Бабак? І як виглядатиме далі цей процес?
Дивіться, центром формування уряду має бути його професійність і здатність виконати коаліційну угоду і протистояти тим величезним викликам, які сьогодні є перед Україною. Тому, власне, ну, якщо в когось є, я поважаю позицію кожної політичної сили, і вони мають на це право, але якщо у вас є людина, здатна працювати в уряді, то, будь ласка, пропонуйте її, і я впевнений, що ця людина інтегрується і буде приносити там користь. Щодо залучення іноземних спеціалістів, знаєте, це було, ну, так, раптово.
Да, як сприйняли цю ініціативу фракції?
Раптово. Я так спробував одразу для себе оцінити, як я це сприймаю, неоднозначно. З одної сторони, звичайно, Фахових спеціалістів треба брати там, де вони є найкраще. Якщо ми можемо залучити фахового спеціаліста іноземця, треба його залучати. Президент дасть йому почесне громадянство, він зможе працювати в уряді. З іншої сторони, трошки образливо за Україну. Ну невже ми не можемо знайти з 40 мільйонів українського населення професійну людину, не корупціонера, чесну, яка б здатна була виконувати функції міністра, працювати командно в уряді? Я думаю, що простої відповіді немає. Зараз йдуть, я не знаю, консультації, аналіз цих людей, цих пропозицій. І найближчим часом, я думаю, ми почуємо прізвища. Вже я там бачив в інтернеті, не знаю, наскільки вони відповідають дійсності. І усім українським народом зможемо залізти в там Google, подивитися, чим ці люди себе проявили.
Ну, але так чи інакше, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, сприймаючи всі ці побажання, в тому числі і від президента, кандидатури, він буде вже подавати кандидатури на формування уряду. Я про центр, власне, формування уряду зараз питаю. Тобто це прем'єр-міністр, коаліція, спільна процес.
Я ж кажу, спільний центр, спільний центр. Прем'єр-міністр звернувся з проханням, каже, дайте людей, яких ви вважаєте здатним.
Він готовий сприйняти, так.
Якщо є, ну це ж, знаєте, динамічний процес. Пропонують кандидатуру, беруть іншу пропозицію, яку там інша політична сила, просто рівняють, хто з них більш професійний, відповідає можливостям, проводять співбесіду. Ну, я думаю, це десь так відбувається.
Дочекаємось. Час ще є, да, і я думаю, що на початок тижня ми отримаємо.
Давайте я скажу трошки, ви так всіх запитали, в якому комітеті планують працювати.
Да. А, будь ласка, я перепрошую, Леоніде, да.
На сьогодні я є секретарем комітету з питань правосуддя і верховенства права. Зараз це об'єднується з комітетом правової політики, буде спільний комітет правосуддя і правової політики. Для себе я визначив ряд пріоритетів, основний з них, які це очищення судової влади. Повернути довіру людей до роботи суду шляхом забезпечення реального правосуддя. От люди мають бути впевнені, що рішення суду, воно чесне. Надзвичайно складна робота. Я вам скажу, ми багато що зробили вже. Прийняли закон про відновлення довіри, звільнили всіх керівників суду, дали судам можливість самим обирати собі керівників. Натомість вони взяли і вибрали тих же самих. Майже в там 80% випадків вибрали тих же самих. Я вам скажу так, я вже розумію, система судової влади самоочищатись не здатна, не хоче і усіма можливостями противиться цьому. Вже зубами просто чіпляється за те, щоб
Президент про
Це є
захистити себе
це
надзвичайно важливо.
любимих.
говорив і
Да.
Так всі про це говорять.
присвятив велику частину свого виступу сьогодні.
Про це говорять всі, крім суддів, які розказують, що ми чесні, працюємо. Тільки, знаєте, людей же ж не обманеш. Вони кожен раз, коли з суддями стикаються, натикаються на хабар. Тому, якщо вони не хочуть самоочищатись, ми їх будемо очищати примусово.
Дякую. Давайте підсумовувати. Тепер дивіться виступ президента, де Петро Порошенко говорив про те, що ніякої федералізації не буде, через 5 років подамо, ну, будемо виходити на заявку на вступ до ЄС, не треба квапитись із НАТО, про судову реформу сказав президент. Це все збігається із тим, що написано в коаліційній угоді, так, щоб люди могли зрозуміти, чи це є доповнення від президента і, ну, головні пріоритети для парламенту, які ви бачите. Дуже коротко. Дмитро, будь ласка, з вас почнемо.
Значит, основные приоритеты – это Улучшение экономической ситуации очень быстрыми темпами. Самое главное, чтобы как люди уже сейчас понимают, так и парламент уже должен понять и уже понял через новых людей. Времени у нас нет. Почему так быстро должны приниматься решения? Фактически идет война, война идет с внешним агрессором, и у нас нарастает, ну, экономический коллапс и социальная напряженность внутри страны. Нет времени для раскачки.
Дякую. Альона Бабак, перепрошую.
Об'єднання «Самопоміч», всі пункти, які були записані в програмі, знайшли своє відображення в коаліційній угоді. Це є оборона країни, це правосуддя, реформа системи правосуддя, правова держава, суди, люстрація, очищення влади фактично і децентралізація.
Тобто президент нічого нового несподіваного не сказав сьогодні у промові.
Абсолютно ні.
Все збігається із тим, що є в коаліційній угоді.
Да. Ну, він не назвав деякі з пріоритетів, які для нас важливі, як децентралізація, але...
Ну, виокремив, що вважає найголовнішим для себе. Леонід Ємець, будь ласка.
Да.
Дивіться, те, що я бачу сьогодні, уряд, президент, парламент хочуть, можуть і здатні.
Півхвилини.
В парламенті є 300 голосів, це достатньо для того, щоб прийняти будь-яке рішення. Це величезна можливість і величезна відповідальність. Я бачу дуже хороші оптимістичні перспективи. Повірте, якщо я відчую, що щось іде не так, я перший почну це привселюдно кричати. І впевнений, поки що я відчуваю впевненість таку внутрішню, що розбіжжя не буде, вороги не дочекаються. Ми будемо працювати спільною командою на результат і в дуже короткий період реалізуємо поставлені завдання.
Дай Боже. Леонід Ємець, Альона Бабак, Дмитро Лубінець.
Дай Боже.
Це була програма про головне. Ми говорили про перший день роботи нового парламенту. Побачимось, все буде добре.